Переходжу на новий рівень станків Daco, який, якого є фішкою блок управління із е, Wi-Fi, тобто керування станком без кабелю. Ну, тобто кабель теж може бути на початкових е, стадіях, щоб настроїти станок. Е, Звичайно, в цьому станку щось стало складніше, але багато чого і простішого появилося. Багато настроєк, гравірує добре. Звичайно, треба керування їм, для керування їм потрібно ноутбук або стаціонарний комп'ютер. І, звичайно, щоб без, керувати без кабелю, треба Wi-Fi. Ем, отакий інтерфейс у програми. Е, насправді все просто, але момент, коли все знаєш. Отакий такий станочок. Е, ще є момент такий, що можна керувати е, геймпадом, тобто ігровим джойстиком. Ось я зараз продемонструю. Швидкість, звичайно, можна робити різну, і високу, і дуже низьку. Ну, я вибрав таку більш-менш, щоб двигуни не нагружати лишній раз. Такі моменти. Ось зроблю попередній обхід. Допустимо, звідси буде гравірувати. Ось. В цьому станку вже також є вже концевики.
Тому при тоді, коли завершується робота несанкціоновано, тобто пропадає світло, то там вже без проблем можна відновити роботу. Такий станок з новим блоком управління Wi-Fi бездротове керування.